Буде далі зимно. Сьогодні у нас випав перший сніг, зафіксували всі метеостанції області. Найближчим часом через територію області будуть проходити серії атмосферних фронтів, вихід дуже активного південного циклону з Італії. Тому сьогодні ми маємо сніг. Завтра буде невеликий сніг. Температура в межах нуль мінус два по Житомиру в день, три-п'ять вночі. На наступні дві доби, дев'ятнадцятого дев'ятнадцятого та двадцятого листопада, знову активізується південний циклон. Ми очікуємо помірний, місцями значний сніг по області, ожеледицю на дорогах, пониження температури. двадцятого листопада температура знизиться ще на декілька градусів і становитиме три-вісім вночі, нуль-п'ять морозу вдень. Надалі на вихідні дні сухий сніг перейде в мокрий сніг, а надалі дощ, і температура, відповідно, підвищиться до плюсових значень.